Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Так що переглядаємо. Лютий місяць для діви. Витягую три карти. Дивимось. Перша, друга карта, третя карта, четверта карта. Діви, розглядаємо. Діви. Лютий починається ось такої чудової карти. Ця карта говорить про романтику, кохання, легкість в спілкуванні та відносинах. Ціль досягається швидко. По цій карті така вона легка і приємна. Наступна карта вказує на кохання, гармонію, партнерство, і завдяки цій наповненості у вас буде бажання ділитись позитивом. Також карта вказує на емоції. І кінець місяця у вас з'являється шанс. Це про почуття, симпатії, емоційну радість. І на цій хвилі у вас виникне бажання творити. Ось так. І порада. А по цій карті вищі сили дівам радять піддавати сумніву все, що буде траплятися на вашому шляху, та не довіряти нікому. Саме про це попереджають вищі сили дів. Ось так, такі справи. Емоції. У вас просто місяць побудований на почуттях та емоціях. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!